Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо розмову про фіктивну точку Ліліт, яку ми почали минулого разу. І минулого разу ми розглянули, як Ліліт себе поводить, які саме якості в нас приховані, коли вона стоїть у знаках зодіаку. Сьогодні на черзі ми будемо розглядати Ліліт в будинках. Отже, Ліліт в будинках, як вона проявляється? Окрім знаку зодіаку, в якому знаходиться Ліліт, важливо враховувати також і будинок, у якому вона розташована. Кожен будинок натальної карти відповідає за певну сферу життя. І положення Ліліт у тому чи іншому будинку вказує на те, в яких саме аспектах життя ми можемо стикатись з внутрішніми конфліктами або переживати виклики. Ліліт у першому будинку. Це положення вказує на сильну потребу у самовираженні та бажання виділитись. Людина може відчувати постійний внутрішній конфлікт між тим, ким вона є насправді, і тим, як її сприймають оточуючі. Ліліт у першому будинку часто проявляється через страхи бути неприйнятим або незрозумілим, а також через прагнення до незалежності. Це може породжувати бунтівний характер, сильну індивідуальність і схильність іти проти загальноприйнятих норм. Людині важливо навчитись знаходити баланс між особистою свободою і повагою до оточення. Ліліт у другому будинку проявляється через питання фінансів, матеріальних цінностей та особистої безпеки. Людина може відчувати сильне бажання накопичувати ресурси або прагнути до фінансової незалежності, але при цьому мати страх втратити або відчувати нестабільність у матеріальній сфері. Це положення може викликати прив'язаність до речей або людей, а також схильність до надмірної матеріалізації життя. Важливо вчитись розуміти, що справжня цінність не завжди вимірюється матеріальними благами. У третьому будинку Ліліт впливає на комунікації, освіту і близьке оточення. Людина може відчувати дискомфорт у спілкуванні або відчувати труднощі у вираженні своїх думок. Це положення може проявлятися як страх бути незрозумілим або неправильно інтерпретованим. Ліліт у третьому домі також може вказувати на схильність до маніпуляцій словами або інформацією. Тут важливо працювати над відкритістю і комунікаціях і не боятись висловлювати свої справжні думки. Ліліт у четвертому будинку відкриває глибокі емоційні травми, пов'язані з родиною, дитинством або відчуттям безпеки. Людина може відчувати внутрішній конфлікт у стосунках з батьками або у питанні створення власної сім'ї.
Це положення може вказувати на страх втратити домашній комфорт або бути відкинутим у сімейному колі. Ліліт вимагає опрацювання цих ран та навчання побудови гармонійних і здорових стосунків у сімейному середовищі. Ліліт у п'ятому будинку. Це положення підсилює прагнення до творчості, задоволень та самовираження, але водночас викликає страх бути неприйнятим або незрозумілим. Людина може відчувати внутрішні блоки в самовираженні через мистецтво або особистісні проекти, боятись проявити свої таланти через страх критики. Ліліт у п'ятому домі також може впливати на стосунки з дітьми або романтичні зв'язки, приносячи сюди глибокі емоційні переживання і пошук справжньої свободи у стосунках. Ліліт у шостому будинку пов'язаний з питанням здоров'я, роботи та щоденних обов'язків. Людина може відчувати невдоволення своєю роботою або турбуватись через здоров'я. Це положення може проявлятися як страх перед рутиною або втратою контролю над своїм щоденним життям. Ліліт тут вимагає навчитись приймати відповідальність за своє тіло та роботу, а також знайти баланс між працею і відпочинком. У сьомому будинку Ліліт сильно впливає на партнерські стосунки. Людина може стикатись з труднощами у відносинах, відчувати страх перед близькістю або залежністю від партнера. Це положення також може вказувати на надмінну потребу в незалежності, що ускладнює побудову стабільних зв'язків. Ліліт у сьомому домі вчить шукати баланс між співпрацею і збереженням партнерства. Ліліт у восьмому будинку. Цей дім традиційно пов'язаний із трансформаціями, глибокими емоціями, сексуальністю та питаннями смерті і відродження. Ліліт у восьмому домі може викликати сильну потребу в контролі над інтимними стосунками та особистими змінами, але водночас виникає страх перед втратою влади або довіри. Це положення може також підсилювати сексуальні бажання та потяг до табуйованих тем. Людині важливо навчитись приймати трансформаційні процеси у своєму житті, не намагаючись контролювати все до найменших деталей. Ліліт у дев'ятому будинку вказує на питання, пов'язані з вірою, ідеологіями та духовними пошуками. Людина може відчувати внутрішній конфлікт між бажанням шукати істину і страхом перед новими знаннями або досвідом. Це положення може викликати сумніви в існуючих переконаннях, схильність до догматизму або надмірного ідеалізму. Ліліт вимагає від людини відкритості до нових ідей і готовності переглядати свої погляди, навіть якщо це викликає страх перед невідомим. Ліліт у 10-му будинку стосується кар'єри, соціального статусу та досягнень. Тут вона може проявлятись через сильне бажання досягти успіху, але водночас страх перед відповідальністю або публічним провалом. Людина може відчувати постійний тиск досягати більше, що може призводити до внутрішніх конфліктів. Ліліт у цьому домі вчить приймати свою соціальну роль і статус, не боючи втратити контроль або стикнутися з критикою. Ліліт в 11-му будинку впливає на соціальні контакти, дружбу та групові взаємодії. Людина може відчувати складнощі у налагодженні довгострокових дружніх зв'язків або страх бути відкинутою у соціальних групах. Це положення також може підсилити бажання бути унікальним і відділятись серед інших, але водночас виникає страх перед відмовою або нерозумінням. Ліліт тут вимагає вчитись будувати справжні і чесні стосунки у соціальних структурах, приймаючи свою індивідуальність. Ліліт у 12-му будинку підсилює таємниці, духовні пошуки і підсвідомі страхи. Це дуже глибоке і складне положення, яке може викликати страх перед власними емоціями, прихованими аспектами життя або навіть страх перед самотністю. Людина може відчувати постійну внутрішню напругу і прагнути до ізоляції. Ліліт у 12-му домі вчить нас працювати з підсвідомими страхами, приймати свою тіньову сторону і шукати гармонію через духовні практики або глибоку саморефлексію. А тепер давайте розглянемо то, як же працювати з Ліліт в натальній карті. Прийняття енергії Ліліт – це шлях до самопізнання і трансформації. Важливо не придушувати її прояви, а намагатись зрозуміти, які глибинні уроки вона приносить. Робота з Ліліт полягає в тому, щоб прийняти свої тіньові сторони, визнати свої страхи і бажання, не засуджуючи їх. Це складний, але необхідний процес, який дозволить вам стати більш цілісною особистістю. А вивести дію Ліліт з негативних проявів в позитивні, бо Ліліт нам указує і на наші таланти також. Це допомагати людям по темам її положення у вашій натальній карті.
Так, наприклад, якщо Ліліт стоїть в першому будинку, то допоможіть людям також усвідомити те, що не треба зважати на суспільну думку і тим паче зупиняти себе із-за цього від власного розвитку. Якщо в другому, то пояснення людям, як створити власну фінансову безпеку в житті. Це людина має талант фінансиста. В третьому – вчити людей ораторській майстерності. В четвертому – вчити, наприклад, смачно готувати. В п'ятому – як правильно виховувати дітей. Звісно, що на власному досвіді, як з ними порозумітись в будь-якому віці. В шостому – тренерством або нутриціологією. В сьомому – як вийти із залежних зв'язків, як в шлюбі не втратити себе. У восьмому – про здорові інтимні стосунки, про прийняття своїх бажань. В дев'ятому – про необхідність самоосвіти і розширення кругозору. В десятому – вчити гармонізації в собі кар'єрного зростання і отримання задоволення від самого процесу. Вийти з гонки, у кожного свій шлях і свій час на досягнення успіху. Не варто прагнути всіх перегнати. В одинадцятому – приймати свою індивідуальність як засіб бути унікальним і цінним. В дванадцятому – навчати самопізнанню, творчості і емпатії інших людей. Звісно, це набагато простіше робити на власному прикладі, коли ви самостійно з цією особливістю вже впорались. Одним із важливих моментів є усвідомлення, що Ліліт не є ворогом. Вона наш вчитель, який вказує на те, де ми маємо звільнитись від обмежень і дозволити собі бути справжніми. Завдяки ній ми можемо отримати професію мрії або сферу допомоги іншим, впоратись з тими самими труднощами, з якими стикнулися самі. Прийнявши її енергію, ми зможемо не лише зрозуміти себе краще, а й побудувати гармонійніші стосунки з іншими та з навколишнім світом. Ліліт не є чимось негативним або страшним. Це інструмент самопізнання, який допомагає глибше розуміти себе і свої страхи, які ми в змозі перевести в наші таланти. Це також чудовий спосіб розкрити потенціал трансформації та звільнення від внутрішніх бар'єрів, які заважають жити повноцінним життям. В наступному відео з цієї серії «Фіктивні крапки місяця» розглянемо протидію Ліліт, фіктивну точку Селену, яка дає нам бонуси за гарні вчинки в минулих втіленнях.
Завдяки ним також можна нівелювати дію Ліліт. Тож слідкуйте за випусками і підписуйтесь на сторінки в Інстаграм та Телеграм-каналі, щоб мати змогу ширше вивчити себе і свої реакції на цей світ. Посилання лишила під відео. Дякую за ваші реакції, лайки та дизлайки. Вони допомагають мені будувати актуальний для вас контент. До нових зустрічей!